Друзі, вітаю! Давайте проговоримо оперативну інформацію. Кадрові зміни в уряді очікуються вже цього тижня. Кого, чого і куди, на що будуть міняти. Давайте проговоримо. Зеленський в Сингапурі приїхав туди, власне, на безпековий форум Шангріла для того, щоб агітувати країни Азії допомагати Україні. Ну і, власне, ще ми посварилися на цьому тижні з Байденом, Трампом і Сі Цзіньпіном. І по ізраїльському питанню змінили позицію кардинально, що теж може вплинути. Давайте це проговоримо, наскільки це загрозливо, чи, можливо, взагалі це не має значення. Ну, от, посварились, то й посварились, знаєте, буває всяке. Ну, от, але три найсильніших чолов'яги в світі сьогодні якось на нас дивляться трошки з підозрою. От, до чого ведеться геополітика, емоції, давайте проговоримо і будемо розуміти, куди ми рухаємося і що нас чекає в найближчому майбутньому. Підпишіться на цей YouTube канал, порекомендуйте його друзям, це важливо. Друге, зробіть донат для третьої штурмової. В описі є посилання, яке нам дав Сергій Майдуков, дуже топовий світового рівня художник, ілюстратор. От, він ним допомагає і попросив, щоб ми теж з вами трошки включилися. Тому, якщо можна, 100, 200, 350 гривня, 2, 5. Кому скільки подобається, кому скільки підходить, будь ласка, в описі там все є. Ну і після цього у нас буде ще один теж класний збір, але про нього я вам розповім пізніше. А зараз давайте поговоримо. Кадрові зміни будуть ділити, що називається, спадок міністерств Кубракова. Кубракова звільнили. Повертати його, зрозуміло, що ніхто не буде. Це тільки сказали депутатам, тільки наївні або ті, хто хотіли відмазку, що голосували за його відставку. Дві кандидатури: Олексій Кулеба, який працює в Офісі президента і займається регіональною політикою, більш за все буде переміщений в підопічне йому міністерство, Міністерство регіональної політики. Па-бам! Ось це так неочікувано. Власне, йому його віддадуть, він ним займався, він людина керівника офісу і буде там далі займатися регіональною політикою. Людина технократична, типовий чиновник, ну і зрозуміло, що те, що написано в процедурах, буде робити, а що не написано, робити не буде. Друга кандидатура – це Міністерство інфраструктури, а їх розділять. Ну, от, пам'ятаєте, ще кілька тижнів тому говорили, що в Офісі президента є геніальна ідея, треба міністерство об'єднати. Для чого об'єднати? Щоб ефективніше можна було ними управляти, регулювати сімома менеджерами, які там живуть в офісі. Ну, але щось пішло не так, і міністерство замість об'єднань сьогодні роз'єднують. Ну, говорять про те, що роз'єднання саме цих міністерств потрібне для того, щоб вже, власне, забути за Кубракова президенту. Президент йому то вірив, то не вірив, то знов вірив, то не вірив. Ну і дружба Кубракова з американцями призвела до того, що президент сказав: все, досить, давайте міняти платівку. Ну і зараз двох своїх людей туди заводить. Чому ще хоче дуже сильно Чернишов, це голова Нафтогазу, він піде на інфраструктуру. Згідно, ну, мінімум 3-4 джерела мені на цьому і попередньому тижні говорили про такий розклад.
Ну, він пішов в Нафтогаз. З Нафтогазу він хотів стати прем'єр-міністром. Прем'єр-міністра йому ніхто не дає. Він так само був губернатором, він так само був міністром регіонального розвитку. І після кожної з цих посад йому казали: будеш прем'єр-міністром, і нічого не давали. Він насправді був зажиточним бізнесменом в Відні, жив собі, не горював. Зеленський виграв, він приїхав сюди і кожен раз намагається стати прем'єр-міністром. Ну і вкотре в нього це не виходить. Він дуже багато коштів вклав в піар-департамент Нафтогазу. Ні, не в видобуток, не в захист сховищ, не в налагодження ефективності, не в пошук нових суперпотужних високого рівня кадрів. Ні. Піарщики і міжнародники. Те, що його цікавило в Нафтогазі, різні форуми, тусовки, подкасти, відео, там всі такі гламурні виступи в якихось хабах. От оце теж чим він, власне, займався. І через це він швиденько хоче потопати з Нафтогазу, через те, що дуже багато сховищ роздовбали. Він мав їх захистити, особливо там цим захистом не займався. Плюс назріває питання, що робити з російським газом і транспортуванням через трубу. І він не дуже сильно хоче на це питання відповідати і каже: слухайте, всім дякую, бонуси ми взяли, прибуток там уже загнали, тому давайте всім дякувати і рухатись далі. Ну, не прем'єр-міністра, але інфраструктура теж хорошо. І він готовий очолити цей потужний напрямок і взяти відповідальність на себе. Зараз, мабуть, з'явитися куча сміху. От. Ну, в общем, типовий чиновник, який любить такі жирні фінансові міністерства, бо ви знаєте, що Мінрегіонбуд в його часи це ж якраз таки введення в експлуатацію, Нафтогаз – це чистий монополіст нафти і газу, і грошей там хоч закопайся. Ну, а зараз інфраструктура. Чим ще не зайнятися, як відбудовою в час війни? Цікаво, 100% цікаво. Нащо йому те бути прем'єр-міністром? І так нормально. От. Але за прем'єр-міністра б'ються два інших ваговики, навіть три. Штати далі хочуть, щоб була Маркарова. В офісі є дуже потужна людина, яка зібрала поки що 200 голосів і більше зібрати не можуть. І більш за все цю кандидатуру виносити може і не будуть. Ну і ось теж кілька людей заговорили про те, що, можливо, наш очільник оборонного відомства теж зможе зайти на посаду. Поки що, коли бої між титанами <laughs> відбуваються, зазвичай всіх перемагає Шмигаль та тінь його правлячого олігарха, який, скажімо так, завжди як ангел-охоронець несе його на руках у всі потрібні важкі, складні моменти. І оце те, що зараз ми бачимо, відбувається. Шмигаль може знову зберегти свою посаду, як мінімум дожити до осені. Про це, власне, він і просить в Зеленського: дайте дожити до осені, а там будемо вирішувати. Але просить дуже тихо, щоб бодай не порушити ось цю таку буддійську лінію відносин між цими двома політиками. Ну, от, і він, власне, хоче залишитися і навіть трошки там козні ставить деяким кандидатам, комусь там щось не доплачує, не виплачує, десь там підставляє кулуарно, десь документ затримує там в міністерстві Кабінету міністрів. Да? От, тобто грає в кулуарні ігри, але публічно нічого не робить. Але технократично там може 6 разів затримати ваш документ, а в кінці сказати: слухайте, ця людина взагалі нічого не робить. А враховуючи, що міністри не часто ходять до президента, ну, його можуть почути. Тому не думаю, що будуть міняти прямо прем'єр-міністра на цьому тижні, але два міністерства дійсно можуть отримати своїх керівників. Ну і саме міністерство теж захочуть розділити, переподілити. Зеленський в Сінгапурі зустрівся з Ллойдом Остіном, подякував за удари по території Росії, а це насправді важливе історичне рішення. Ну от, зустрівся з Майклом Макколом, керівник зовнішньополітичного відомства, комітету, точніше, Сполучених Штатів, потужний проукраїнський республіканець, за нас б'ється просто як козак-січовик. Ну от, дійсно потужна, порядна людина. І Зеленський з ними обома зустрівся, поговорили про нові поставки, поговорили, щоб швидше йшла зброя. Ну от, Зеленський перед цим підігрів зустрічі, сказав, що взагалі дуже всього мало, нічого немає, давайте швидше. Ну от, тому, скажімо так, ці зустрічі на технічному рівні пройшли нормально. Наша посол в Штатах пані Маркарова про це теж написала. Одним словом, робота тут робиться. Але в той же час Зеленський сказав, будучи в Азії, якось так поставив дуже незручне становище Китай. І чи треба було це робити, ми зараз проговоримо. Він каже, от Китай бореться, щоб ніхто до нас не їхав. І намагається зробити так, щоб нікого не було. Що насправді виглядає трошки зарозуміло і неправильно, бо Китай все-таки величезна машина піднебесна, за яку треба трошки поборотися і зробити менш російською, більш проукраїнською. А якщо ми кажемо, а ви там допомагаєте, щоб до нас не їхали і граєте на стороні Росії, то вони так візьмуть і зроблять. Тому ось тут треба трошки тоньше. Загалом це був тиждень, коли президент посварився із Байденом, із Трампом, і Сі Цзіньпіном. Ну от Байдену він сказав, що якщо ти на форум не приїдеш, то ти, значить, будеш тим, кому буде аплодувати Путін стоячи. В Байдена це почули, відповідь точно прилетить, але питання на всю країну прилетить тільки тому, хто сказав. Бо Байден такі речі не пропускає. Байден підпише з Зеленським безпекову угоду, власне, з Ллойдом Остіном фінальні деталі і проговорювали. Але ставити його, що називається, в Кривому Розі на пацана, теж не варто. Байден найсильніший політик сьогодні в світі. І він це пам'ятає, чує і розуміє. Тому тут треба обережніше. І, власне, він перед тим, як летіти в Каліфорнію, залетить до Зеленського, чи Зеленський залетить до нього, неважливо, підпишуть безпекову угоду, і Байден полетить собі збирати гроші. Але на цьому тиждень не зупинився. Зеленський ще наїхав трошки на Трампа, сказав, що Трамп може бути президентом-лузером. А ви знаєте, кліпове мислення і читання Трампа, він вже почув, що Трамп лузер, сказав Зеленський, і все, типу, понесеться.
І ось тут теж питання, чи треба так нарочито бравадно їх всіх атакувати. Нагадаю, що це три найсильніші чолов'яги сьогодні в світі. Нам з ними дружити чи нам з ними битися? Просто якщо підняти суть питання, то казати, що Трамп буде лузером, трошки не зовсім вигідна позиція для нас в перспективі наступних пів року. Чому? Тому що от дивіться, як робить Польща. В Польщі є Туск за Байдена, Дуда за Трампа. Вибори в Штатах в листопаді, через півроку, в кінці березня в Польщі. Виграв Туск, виграв Байден, виграв Туск, виграв Трамп, виграв Дуда. Вони підготувались, неважливо, хто виграв. В Штатах Польща в безпеці. Але навпаки відбувається у нас. <laughs> Неважливо, хто вибрав, ми і з тим, і з тим сваримося. Ось цього не треба робити, не треба їх брати на цю геополітику емоцій, не треба емоційно з ними зараз крутитися. Я вам вчора писав відео про шосту статтю НАТО. Ось це треба почути. Треба ставити інтелектуальні пастки. Не наїжджати емоційно, типу, ти що, слабак? А ну роби, як я хочу, бо якщо ні, то ти слабак. Вони надто сильні і надто розумні, щоб ось так легко їх ставити в такі незручні пози. Так треба. Інколи там погавкувати ці історії можна. В нас для цього є прем'єр-міністр, міністри, лідери думок, там різні амбасадори, посли та будь-хто, ми можемо цим піднімати градус. Але президент не повинен так робити, бо потім, коли робить так президент, прилітає на всю країну. Наша головна задача атакувати не Сі, Трампа чи Байдена. Наша задача атакувати Путіна. Ось це єдина ціль, яку ми повинні атакувати зі всіх чотирьох сторін, плюс зверху і знизу. Ось це завдання. А коли ми будемо атакувати партнерів або нейтральних, хоч і в більшості, бо Китай все-таки відсотків на 60 проросійський, тільки на 40 за Україну, нейтрально за Україну, ось так. Ну от, тому тут теж треба розуміти, але деталі для дронів продає. На мільярди в нас товарів теж купує. Тому нам треба розуміти трошки тоньше ось цей світовий устрій, бо посваритися з трьома найсильнішими чуваками – це не складно, але потім зліпити ці горщики інколи може бути навіть неможливо. Політика повинна бути більш хитрою, більш розумною, більш комплексною, менш емоційною, більш інтелектуальною. Ну і така сама історія з Ізраїлем. Зеленський сказав, що ми підтримуємо і Ізраїль, і Палестину. Що, я розумію, чому він це сказав в Азії, щоб загітувати мусульманську частину цього континенту, ну, наприклад, там Індонезію, Малайзію, багато інших країн. Але у нас є з цим певна проблема. Зеленський перед цим казав, що ми за Ізраїль, ми хочемо допомагати Ізраїлю, а зараз кажемо, ми і за Ізраїль, і за Палестину. І може вийти так, що Палестину чи ось цих мусульман Азії ми не отримаємо на саміті, а на саміт їде вже 106 країн, і цього насправді достатньо.
Бо світ уже сказав, що саміт не призведе до миру, а просто їхати, щоб їхати, не всі теж хочуть. 106 більш ніж достатньо. І може вийти так, що ми Палестину не отримаємо і її союзників мусульман, а з Ізраїлем можемо посваритися, що насправді для нас критично в боротьбі з Іраном. Розумієте? І ось тут треба теж більш тонко грати. Бо спочатку Зеленський сказав: я за Ізраїль готовий їхати, готовий вам допомагати вести гуманітарну допомогу. І весь глобальний південь разом з Палестиною відпав, бо ви Палестину не підтримуєте. Пройшло 1,5 роки, а ми вже кажемо, все навпаки, ми визнаємо Палестину. Зміна позиції. Це дуже погано. Надто різко, надто непродумано, і от в цьому є певна небезпека. От, скажу чесно, ну, типу, щоб не було це просто слова й демагогія. Нас ніхто не вимагав взагалі там займати позицію. Просто ми кажемо, у нас своя війна, ми тонемо просто під водою, з головою, просто захлибаємося водою, розумієте? І все, кажемо, ми не повинні визначатися в вас, ми визначились в себе. Ви по нас визначились? Ні. Ну то визначтесь спочатку ви по нас, а потім ми по тій історії. А виходить так, вони по нас не визначилися, нас поставили до стінки, типу, визначайтесь, ми визначились, не, ага, типу, і половина відпала. Розумієте? І ми зараз робимо зміну позиції, і друга половина відпала. Так не треба. Все-таки треба більш проукраїнську позицію. Нам не треба емоційно їх перемагати в якихось психологічних іграх. Наше завдання – перемагати на полі бою. Крапка. Ось це єдине наше завдання, яке нам треба робити. Одним словом, чекаємо кадрових змін. Невеликі кадрові зміни на рівні міністерства, але вони будуть. Спроби зміни Кабінету міністрів будуть, але все залежатиме від голосів. Зможуть зібрати, не зможуть зібрати. І може перенестися на осінь. Ну от, а депутати почали прозвонювати свої партійні ячеєчки і питати, чи структурно члени в Україні за кордоном, тут, там, підуть на вибори, не підуть на вибори, готові допомагати, не готові. Ну от є така історія, такий тренд. Ми про вибори з вами писали відео, подивіться на кінці минулого тижня. Теж про це почали чомусь говорити, але знову ж таки виборів без завершення війни не буде, і тому теж через що оперативно і постійно слідкуємо за переговорним треком. Він відбувається і кулуарно, і за дверима, і десь публічно ми бачимо прояви цих переговорів, все рівно вони є. Друзі, ось така інформація. Підпишіться на цей YouTube канал. В описі допоможіть, будь ласка, третій штурмовій, там окреме посилання. Ну і третє, дуже вас попрошу написати відповідь на питання. Виграшна ця геополітика емоцій, коли ми просто сваримося і підставляємо їх до стінки, чи навпаки треба трошки більш інтелектуально це робити, хоча теж підпирати до стінки. Напишіть, будь ласка, в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!